Для боротьби з незаконними зливами нечистот у комунальників вже є відпрацьована система. Її називають тампонування. Приблизно півгодини роботи і кілька метрів труби наглухо забиті.
Пластикова пляшка, в ній набраний пісок. Пісок. Зараз додається до неї ще матеріал, і в результаті ми просування по трубі, тряпка набере і ущільниться десь на відстані трьох-чотирьох метрів від початку.
І тепер стоки не пройдуть. Щоб відновити незаконну каналізацію, недобросовісним користувачам знадобиться проробити великий шмат роботи, перекопати багато землі, зрозуміти, скільки замінювати труби та все відремонтувати. Комунальники кажуть, що цей метод добре себе зарекомендував, коли боролися з подібними зловживаннями на лівому березі. Затампонували там чимало труб, які вели до річки Гнилокіш. Для закріплення результату на порушників складають адміністративні протоколи та виписують штрафи та припис ліквідувати незаконну трубу, адже неочищені стоки завдають серйозної шкоди навколишньому середовищу і наслідки відчують усі.
Екосистема – це є цілісний організм і нічого не щезає безслідно. Тобто так само, як ця мале-, як цей маленький потічок, він у нас напряму витікає до нашого славнозвісного Дніпра.
Чиновники наголошують, якщо немає можливості підключитись до централізованої каналізації, то потрібно робити вигрібну яму і облаштовувати її відповідно до санітарних норм. Наприклад, вона має бути герметичною, аби не пропускати забруднену воду в навколишнє середовище.